Добрий день, любі малята! Слухайте уважно мою загадку та спробуйте вірно її відгадати. Пухова руденька шуба, із сосни стриба на дуба, хвіст у неї, як мітла, а сама на зріст мала. Очі сяють, як намисто, мов дві цяточки вогнисті, в неї хата гарна, тиха, взимку повненька горіхів, в лісі любить вона жити. Відгадайте, хто це, діти? Так, вірно, це білка. А тепер, малята, давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Сидить білка на візочку, продає свої грибочки. Лисичці сестричці, горобцю, синичці, вовчику сіренькому, зайчику маленькому. Давайте ще раз повторимо. Сидить білка на візочку, продає свої грибочки. Лисичці сестричці, горобцю, синичці, вовчику сіренькому, зайчику маленькому. Молодці, малята! А для роботи, малята, нам з вами знадобиться два аркуша паперу, це білий та помаранчевий. Е, щось, що має круглу форму, в мене це чашка, клейонка, ножиці, простий олівець, чорний фломастер, лінійка, клей олівець та серветка. Приступаємо до виготовлення нашої білочки. Перегортаємо аркуш помаранчевого паперу та малюємо великий трикутник. Трикутник цей це буде тулуб білочки. Та вирізаємо. Намагаємося різати рівненько по лінії, яку ми з вами намалювали. Ножицями користуємося акуратно. Трикутник у нас є. Тепер ми обводимо. Я обводю чашку, а ви те, що у вас є круглої форми. Теж вирізаємо.
Це в нас буде голова нашої білочки. Є. Тепер малюємо довгий, пухнастий хвіст. І нам треба теж його вирізати. Прикладаємо до білочки, дивимося. Ось тут рівняємо з'єднання, щоб все у нас помістилося на аркуші. Ще трішечки зрізаю. Тепер нам треба викласти, вирізати вушка. Вушка у білочки теж трикутні. Малюємо один трикутничок. Ось так згортаємо, щоб відразу у нас вийшло два вушка. Та вирізаємо. Тепер все це розміщуємо на аркуші білого паперу. Подивимось, як воно буде виглядати. Ось так. Все помістилося, і тепер будемо приклеювати.
Спочатку беремо тулуб нашої білки, змащуємо його клеєм, приклеюємо та за допомогою серветки розгладжуємо. Тепер беремо хвіст, теж змащуємо. Можна змащувати не весь, а тільки по краю. Залишки клею прибираємо серветочкою. Тепер черга дійшла до голови. Голову приклеюємо не зверху, а трішечки заходимо на трикутник. Ось так. А тепер вушка. Одне вушко та друге. Притисли та чорним фломастером домалюємо ось такі на вушках китиці. Ось таку смужечку білого паперу. Ось так робимо квадратик. Та, щоб отримати круг, ми зрізаємо кути. Це будуть очі у нашої білочки. Одне око та друге. Притисли гарненько і чорним фломастером домальовуємо зінички, носик, Та ротик. І ось яка гарна білочка в нас вийшла. Буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей, малята!